Усім привіт, любі друзі! Зараз ми прийшли на концерт гурту TVORCHI. Саме вони представлять Україну цьогоріч на Євробаченні 2023. Ну що, готові? Покажемо вам все. Ви знаєте, що вони Україну на Євробаченні представлять? Вам подобається їх пісня? Як ви думаєте, яке буде місце України цьогоріч?
Чесно, мені дуже сподобалася композиція від творчих саме, і я думаю, що в топ-5 ми теж увійдемо.
А яка ваша улюблена пісня TVORCHI?
Віч на віч, Bonfire дуже сильно сподобалося, і ця, що цього року представляю.
Чому вирішили прийти сьогодні на концерт?
По-перше, погода класна, по-друге, з'явилася можливість, а по-третє, просто <laughs> вже давно відпочивали, просто хочеться. Тим більше хочеться підтримати наших хлопців саме на Євробаченні. Тому так.
Клас, дякую вам, гарного вечора, дякую. Чим вам подобається TVORCHI?
Своєю оригінальністю, душею. І останні пісні особливо дуже зворушують. І ті, що на тренді, наприклад, "Не бери телефон", так, "Відклади телефон", дуже зворушує. І нагадує про те, що нам потрібно бути зараз тут, спілкуватись з близькими, друзями, тому
Будете підтримувати їх на Євробаченні? А ви слухали пісні інших країн чи ще не встигли?
ще не встигли.
Добре, дякую. Гарного вам вечора. Дякуємо.
Пісня дуже подобається. Посадять перше місце, як ще. Я думаю, звісно, та.
Україна має знову перемагати?
Україна має завжди перемагати.
А ви слідкуєте за іншими країнами?
Не дуже.
Отже, не знаєте, які там конкуренти у них.
Ні, не знаю, але впевнений, що які б не були конкуренти, все одно ми виграємо.
А яка ваша улюблена пісня гурту TVORCHI?
Я не танцюю.
Ой, клас. Дякую вам, гарного вечора.
Я сподіваюся, що в них буде заслужене перше місце. Це крута група, я слухаю їх передостанній альбом просто нон-стоп в машині, тому їх дуже люблю.
А яка улюблена пісня ваша?
Твоє тіло.
Клас. А ви слідкуєте за іншими країнами на Євробаченні? Знаєте їх конкурентів?
Не знаю.
Of course, number one, like there's no other option, right? <laughs> So actually we wanted to have our little pre-Eurovision party already. So we're really excited for them to represent Ukraine at the next Eurovision. So that's why we're here.
And where are you from for our viewers?
I'm from Germany.
Яка ваша улюблена пісня, якщо є така, і чому?
Ця, що була на Євробаченні.
А як ви думаєте, яке місце у нас буде з цією піснею? Вам вона подобається? Перше?
Перше.
А інших конкурентів ви слухали?
Ні, і не збираюсь.
А чому?
Тому що для мене тільки Україна є.
Як ви думаєте, яке буде місце України цьогоріч з піснею Heart of Steel?
Я вважаю, що буде перше.
Перше?
Звичайно, звичайно.
А чому? Що вам подобається в цій пісні?
Я думаю, що дуже багато емоцій, вони надихалися саме Саме сучасною культурою. І деяку інформацію також вони підчеркнули десь з тодішніх часів формування саме культури. Я думаю, що завдяки цьому вони зможуть якось продемонструвати це і також надихнути і аудиторію Євробачення.
Клас. А ви що думаєте?
Ну, я думаю, що вдруге ми вже перше місце не займемо, якщо відверто. Але в топ-3 однозначно.
Ні, займемо.
Я слухала інші композиції, там я Лоріну, це з Швеції, да?
Вам подобається вона?
Особисто мені пісня не дуже сподобалась.
Чим вам подобається гурт TVORCHI, от загалом, якщо?
Мені подобається те, що вони такі house vibe, чилові, їх завжди приємно послухати в якийсь сонячний хороший день. І не в сонячний теж.
Клас.
Приємний vibe.
Дуже дякую вам, гарного вечора. Як ви думаєте, яке у нас буде місце на Євробаченні?
Однозначно перше. Ну, я думаю, що перше, моя надія на перше, так.
А ви слухали інших конкурсантів?
Так.
Хто вам, може, сподобався, запам'ятався?
Джері Хейл, новий хіт її.
Ні, саме от з Євробачення інших країн, яке буде цьогоріч.
А інших країн Норвегія.
О, клас. Вона дуже популярна стала в Україні.
Вона популярна, вони навіть відео разом з творчими робили, тому в мене, в принципі, разом з творчими йде вона.
А чим вам подобається TVORCHI, от якщо загалом коротко, що в них такого особливого?
Ну, мені здається, це новий напрямок в українській музиці, без шароварщини, якщо це можна так сказати. Це сучасна європейська музика, і я рада, що є такі виконавці в Україні зараз.
А чому вирішили прийти на концерт TVORCHI?
Тому що я фанат Євробачення.
Клас. І як ви думаєте, яке буде місце України цьогоріч?
Думаю, десь в топ-15 мала би потрапити.
А чому топ-15? Всі тут кажуть перше, а ви так топ-15.
Я вважаю, що в них досить сильний виступ, і вони мають таку можливість повністю гарно це відобразити вживу.
Але не як от головні лідери. Вам хтось інший подобається більше?
Так, мені подобається Лорін.
Угу.
Ось, напевно, саме вона, я вважаю, що і переможе, так.
Клас. А ви що думаєте?
Я думаю, що TVORCHI мають вищі шанси на Євробаченні, можливо, топ-5 або топ-10. Топ-5, звичайно, було би круто.
А ви?
Та я не дуже фанат, я більше за компанію прийшов.
Ага. Клас.
Troublemaker, turn me on tonight, turn me on tonight, turn me on tonight, baby. Give me love tonight, give me love tonight, give me love tonight, baby. Turn me on tonight, turn me on tonight, turn me on tonight, baby. Give me love tonight, give me love tonight. Ooh, move your body just like I do. Troublemaker.
Це крайній концерт гурту TVORCHI перед Євробаченням. Сподіваюся, у хлопців все буде чарівно, і мені особливо цікаво буде послухати, як вони наживо заспівають Heart of Steel.
I cannot explain, tell you how I feel. Life is just a game, and I'm playing for the win. Don't be scared to say just what you feel. 'Cause no matter how bad someone's listening, don't care what you say, yeah. Don't care how you feel. Get out of my way, yeah. 'Cause I got a heart of steel. Don't care what you say or how you feel. Oh, I got a heart of steel.
You just like to act a fool, trying to get in my head, like when I turn my headlights, I can see right through you. Trying to get a reaction, I just hit the action move. Незважаючи на біль, я продовжую свій бій. Світ палає, а ти ні. Don't be scared to say just what you think. 'Cause no matter how bad someone's listening, don't care what you say, yeah. Don't care how you feel. Get out of my way, yeah. 'Cause I got a heart of steel. Don't care what you say or how you feel. Oh, I got a heart of steel. Дякую.
Привіт, хлопці, дуже радий вас бачити. Розкажіть, як пройшли вечірки Євробачення? Що було класного?
Привіт, раді бачити тебе також, гарно виглядаєш. Як пройшли вечірки, ми познайомилися з багатьма учасниками, розказували про Україну, послухали їхню музику, поспілкувалися з пресою і виступили, власне.
Все було чудово?
Так, це було чудово, це було емоційно, це було. Я не знаю, як сказати. Це було супер. <laughs> Все, що я можу сказати, так.
Це було супер.
А чому на вечірках ви співали начебто під караоке версію, чи ні?
Ні, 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 це була інша версія, але на Євробаченні буде ще інша версія, так.
We have a performance version and we have like Eurovision version, but obviously Eurovision you can only sing with a backup singer. So at the pre-parties we have a version where we have the backups because I can't sing without backups. <laughs> So we have what we have. Маємо, що маємо.
Отже, будуть бек-вокалісти за сценою, так?
Так.
Так.
А скільки? Одна чи дві людини?
Скільки дозволено? Максимум 6, то буде двоє.
Так.
І ще танцюристи, значить, будуть.
Так.
Два танцюристи.
Але ми не знаємо, ми не знаємо,
Ні, не знаю, ми не знаємо.
Ой, це в секреті.
ми ще не знаємо. Так.
Ми не знаємо.
Ми зараз не можу, ну, так.
Відповісти.
Букмекери вам прогнозують третє місце, але от єврофани не так позитивно налаштовані. Чи слідкуєте ви за цими рейтингами? І ось, наприклад, в голосуванні Огая ви, на жаль, на останньому місці зараз. Вас це засмучує чи ні? Це фан-клуб європейський найпопулярніший, і члени кожної країни голосують. Вас це якось морально от знищує чи ні? Чи вам все одно, ви вірите в себе?
Ми, перш за все, не слідкуємо за цим, тому що у нас банально навіть немає часу.
Для нас насправді немає різниці, в якому місці ми там букмекерів чи в цих фан-клубів, тому що для нас важливо представити нашу країну гідно, виступити так, щоб ми були задоволені нашим виступом і щоб не було соромно за наш виступ.
Погоджуюсь.
Я бачив, що ви знімали цілу добу якийсь відеокліп. Це ще третій чи там другий кліп на Heart of Steel, чи якась інша композиція?
Ми не можемо нічого сказати.
Так. Просто wait and watch out.
А де були зйомки? От, може, хоч це розповісти?
Ми знімали кліп в столиці, в Києві. Це був український дім. Цілу добу.
А чи не засмутило вас, що офіційне відео доводилось перемонтовувати з того матеріалу, який вже є? Вас це засмутило чи, в принципі, норм?
Звісно, не засмутило, тому що кліп був так чудовий, ми вирішили його підлаштувати під нашу ревам-версію і все.
На нацвідборі був неймовірний номер. Та ж сама людина буде займатися вашою постановкою на Євробаченні саме. Олег Бондарчук?
На жаль, ми не можемо сказати.
No comments.
А чому?
Ми зараз нічого не можемо сказати.
Я скажу так, що кожен в нашій команді це є українець, який відданий своїй справі, і кожен є професіонал, як від стилістів до режисерів, до хореографів. Кожен член команди відкладається на максимум, щоб зробити цей номер чудовим.
А рівень буде ще вище? От наскільки сходинок?
Ну, я можу сказати так, що на нацвідборі в нас була хороша основа, хороша база. Наша місія зробити краще, тому що на нацвідборі була маленька площадка, і там були обмеження. А в Ліверпулі буде велика сцена, ми можемо зробити це все більше, масштабніше. І так ми будемо і робити.
А чи будете ви рухатись по сцені, чи будете на місці стояти?
Будемо сидіти.
Сидіти? Ой, гарні жарти. Ну, тоді бажаю вам успіху, хлопці, ви молодці. І ще, Джефрі, питання, як ти займаєшся вокалом, як часто? Чи є у тебе викладач?
Well,
Чекай, почнемо з того, що від Барселони до Барселони Джефрі захворів до цих пір.
yeah.
І ми послухай голос.
Yeah, I've been a little bit sick from Barcelona for a few weeks, but <clears throat> sorry. But we're taking like practice classes, not classes, but we having practice sessions with our singers every day, and I think we will have enough time to sing the song 1 million times. So in Liverpool, we're gonna do a great job on stage.
Вчора була ще одна масштабна вечірка, ви її, на жаль, пропустили через концерт у Львові. Ви засмутилися через це? Може, були варіанти поїхати і туди, і тут встигнути?
Ні, насправді ми розглядали різні варіанти, робили все для того, щоб попасти на дві події, але через транспортні conditions ми не могли це зробити. Тому ми раді, що ми сьогодні зустрілися з людьми тут, в Україні, у Львові. Це чудове місто, чудова атмосфера. Ми давно, минулого року, мабуть, у нас був сольник, правда? Минулого року у нас був сольник, і для нас це була дуже тепла зустріч. І хочемо подякувати кожному, хто сьогодні прийшов, хто нас підтримує. Ми вас любимо і чекаємо наступних зустрічей.
І останнє питання, з ким ви познайомились з учасників з інших країн і хто вам сподобався, чиї пісні ви слухаєте от саме?
We met with a lot of <clears throat> sorry, my voice. We met with a lot of participants from the competition. We love a lot of them, but we don't. I personally don't have a favorite. I don't have any favorites, but I can say I love, love, love. I can say half. <laughs>
Ні, насправді я скажу, що всі музиканти на цьому конкурсі є наші колеги, кожного класна пісня по-своєму.
Ta ta ta.
Хтось любить рок, комусь більше рок подобається, комусь більше поп, комусь більше балади, в нас ще інше.
Правда.
І тому ми вважаємо, що в кожного хороша пісня і гідна для перемоги. Зустріли ми представника Молдави, Ноу, зустріли представницю Ізраїлю, так.
Ireland,
Ну, багатьох, багатьох.
a lot, yeah.
Я бачу, ви там з представницею Великобританії стояли, довго спілкувалися, навіть тіктоки знімали. У вас з нею якийсь один вайб?
У нас connect.
Connect.
Та-та-та.
Connect.
А що це в неї вам сподобалось найбільше?
Вона чудова, харизматична дівчина.
Дуже-дуже харизматично. У.
Все, дякую, хлопці, бажаю вам успіху, на все добре.
Дуже дякуємо.
Клас.
Bye. Bye.
Дякую.